Серії. п'ятдесят підписників на Ютубі. чотириста просмотрів. Подготовка до покраски цього красавця йде повним ходом. Зараз ми без дверки. Приїхали віддавати колектора від другого Ланоса на ремонт. Зараз їдемо назад, будемо шпаклювати. Він уже почуханий. Будемо шпаклювати і готувати його вже повністю до покраски, открасимо. І далі будемо бачити.
Ти хочеш знати, що я люблю? Я люблю мацати цицьки, я люблю, коли сука дуже грішна. А ще я люблю ці етхоті диск, люблю міксувати тусі жирчик.
Що?
Я, я люблю мацати цицьки, я люблю, коли сука дуже.
<laughs> Любі друзі, зараз ви бачите професійне шпаклювання від професіонала Ярослава.
По ржавчині нахуй, хуя.
По, по, по ржавчині шпаклює професійно. Тільки професіонали займаються нашими автомобілями марки Daewoo Lanos. Мотор, як завжди, один і п'ять, а там пан Володимир вимиває ще один Ланос, тільки це не Ланос, це секс. У нас їх три на базі. <laughs> один і три не їде нікуди, запомніть. один і три не їде, один і п'ять тулить. Інжекшн.
Это концовка була, это була концовка.
А!
Я не знаю, я ще такою, я ще таким проектом не займався. Ми до Жигулів більш щепетільніше проходили, підходили. Подивись, що, що тут робиться з ним, блядь. Я говорю, на Жиги були краще, як вони ці Жиги були. Надо, з тебе нормально. А ти на. Знаєш? Жити именно. На, любиш і казала.
Ювелір.
Ювелір, все, потім ще там надо буде пару раз.
Хорош цих стантів на сьогодні, блядь, мені. Да, любі підписчики, і цей чоловік фарбує нам автомобіль.
Чи дозволяється перехід в малоосвітлених місцях пішоходам з м, низькою е, ресурсною самооцінкою? Куди поворачувати, Юра?
Направо.
Ні, не дозволяється. Не дозволяється.
Малышка хотела любви отношений, но я не верю им. Хотят найти вход в мое сердце, но оно не открою им. Ты хотела любви отношений, но получила по шее. Сука, это не любовь, ты просто пьешь мою кровь, блядь, это не любовь. Плохая идея начинать вновь, сука, это не любовь, хватит пить мою кровь. Я
Ого, так класно, блін, мені нравиться так. На що ти так дрифтував? От зачем ти дрифтував без правил?
Я підгазовував, долбоєб. Я дрифтував.
Ну, десь вставай, короче, поблизу.
Коло квадроцикла ставай.
Похуй, поїхали.
Де взяв таку бебеху?
Бебе?
Беху, блядь. Беху X-Drive, де взяв?
Блядь, що ви знімаєте?
Дядя, це відеоблоги, тобі непонятно. Зніми мене біля Ауді, Назар.
Доброго дня.
Назар. Взяв собі Ауді вмісто Ланоса, помінялись на один і п'ять, він взяв. один і три не захотів, сказав, мало кобил. А тут нуль вісім з Матіза стоїть мотор. Отакий. Бомба.
Обзор гаража.
А це, а це, а це дісочки взяв на Ланос. Дісочки на Ланос взяв. Бомбічні, класні, чіткі, нові. Ммм, персик. Розболтовочка не підходить, але ми вваримо. Все хорошо. Антон приніс нам набора дав. Зараз будемо набиратися мотивації. Пішли, Антон. А я посаджу в Еслайні поки.
Блядь, наче наркоман. Дякую, спасибо, не надо.
Нормально?
Покажи хлопцям на камеру голу жопу.
Нормально, нормально виглядаю в Еслайні чи ні?
А ти жопу вилакав.
Це Ланос оцей коротиш на шістнадцятиклапаном один і п'ять. М? Не пікає. Клаксон поламався.
Поїхали це знімати.
Нічого, в нас на розборі є, ми візьмемо.
Да я нахуй снимусь, пацани.
Ну посадь, посадь, давай. Розкажи, відеообзор від Ярика.
Можна завести просто. Дай заведу. А, дивись, розказуй, пацани, є в цій Ауді така фішка, поняли? Вона все включаєш, встромляєш ключа, показує одну хуйню. Стрілки, понятно, задергаються, все. Включаєш цю, зараз погасне нахуй свіча накала. Слухайте прикол. Провертаєте ключа.
Держи. Не держи.
І прикол в тому, що е, коли провертаєте, вона заводиться.
Бля. Ти знав?
Турбіна свистить, значить вона робить. А музичка то вона знус.
Де?
Сука.
Нахуй ти його в машину пустив?
Чи коли включаєш R, вона йде назад. Бо це ретро, ретро стиль задньої.
Це режим ракета, заїбав.
Вилазь нахуй, сука, роби срачку свою, блядь. Сіло, блядь, в дорогу, дорогу машину.
Ось все, автомобіль моєї мрії. М-м.
Хороша?
Скажений один і три, Максимус написано. Тому що на ньому їде максимально укомплектований тип.
Не пизди.
О, кросовки нові взяв.
Це старі, ну.
Три тисячі, це старі?
Кросовок, блядь, де
Доларів.
Поняв.
нахуй тут от йобаний калаш. Тут на ям.
Заходить павук до хати.
Ну.
Сьогодні ми оживили цього звіра після дев'яти місяців простоя. Вихлопна, як у твоїй бившої.
Весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка.
Єбать нахуй, що за спортивний автомобіль? Диви, даже наклейка дев'ять дев'ять. А в багажничку то що є? А в багажничку сам буфер з собакою, блядь, кстати, даже.
Сабвуфер,
A few moments later.
Всегда, ти всегда знімаєш дев'ятку, коли вона ламається.
Кручу домкрата посеред ночі. Заклинили колодки на дев'ятки, плюнь на колесо. Шипить. Шипить, значить, заклинило.
Жалко, що яйця не купили, вони по вісімдесят гривень, хлопці.
У мене домашні вдома.
Добре?
Десять штук баба дала з собою.
А тепер сніми, хто виручає. Яка машина виручає? Японці. В продажі шість тисяч шістсот.
Там, короче, якась хуйня стоїть.
Торг.
Чуєш?
А ну-ка на мене. Де його бабка? Де твої бабки?
Де мої бабки?
Це ми виріжемо.
Ти колеса мені знімати, ні?
Ні, ні, хай знімає. Єбать, часи впали, прикинь. Годинник на полу.
Касіо.
Касіо, блядь, диви, синя підсвітка, бач?
Оригінал.
А, дайте мені цього ключа, йобаного.
Яка підсвітка класна. Класно, синя. Голуба, як е, орієнтація е, чоловіка, який їздить на Мазді.
Блядь, ну Мазда охуєнно.
Можеш, можеш бо вона как бы, ну ладно.
Нам в проект, Сань, ну вклад пацанам зроби.
Виріше це все. Не, не пижений.
Я запікаю. Купляний зроблю, поняв?
Знаєш, що я роблю?
Куплений.
Що?
Піди в ставок, кинь колесо, хай остине.
Давайте ще на YouTube засніміть, хлопці.
Що, дурачок? Легко. То вже ж буде.
Ой, сочного.
Ой-ой.
Ой-ой-ой.
Тримай. Ну, і ж так колодок нема.
А ну посвіти з цієї сторони. Є ще колодки трохи?
Ну є, є, ну вони зажаті. Диви, гаряче піздець. Да, гаряче піздець.
Да, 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 да. Хлопці, сидим тут два часа, блядь. Ти хуй, хуй діжмеш таких.
А як ти їх от тримати маєш? Тікай.
Мені кажется, треба попісять.
План, Уолтер. Просто охуенный, если я правильно понял. Надежный, блядь, как швейцарские часы. Так.
Бля, машину
Може, воно зараз.
Дядя, ми зараз задохнемося тут, нахуй.
затащи. Бля, мені кажется, коли ти почнеш тормозити, воно тормозити не буде.
З цієї сторони надо.
Стой, да. Я ніхуя не бачу, дай мені фонарика.
А чим я з цим ютубом, блядь?
Юрець.
Іди в пизду.
Чорний бал.
А тряпка є в когось?
Конечно.
Ти заїбався ютубом, бля.
Тоді
А, я вожу з собою тряпки, блядь.
одна ходить.
Я вожу з собою охуєнних механіків, нахуй мені тряпки, блядь.
Давай, ти не будеш пиздіть.
Блять, от я механік охуєнний, у мене Мазда, я і в горі не знаю. шість шістсот.
Не пизди, да, блядь?
Капіталка мотора, ебать.
А, а, ну, а...
Я.
Потому що ти теж колеса знімати ніхуя не вмієш.
Ага, Мазда за шість шістсот, блядь.
шість шістсот.
Що, чи за скільки там, блядь?
Горя не знаю, даже колеса не знімав.
Коробку поклав, блядь, нові колеса, нахуй.
На, пшикни ти говорю чуть-чуть, понял, вообще на цей на край її.
Почекайте, хлопці, якщо впаде дев'ятка, я не винуватий, я хочу лайк записати.
От тут думаю, що не надо, блядь. Ох, ебать.
О, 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 ні, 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 ніхуя. Не пшикай.
Дядя, це буде.
Мне так лучше, оставь меня. Лучше налей мне коньяка.
Бля, ще не дай бог, щас диск ляпне, нахуй.
Буде прикол.
Що буде прикол?
А ну нажми тормоза.
Ну не влазь в кадр, ти все мішаєш.
Бля, дядя, мама таке.
Аккуратно.
Пиздим оператора. Чи Вася, нахуй.
Жму.
Жмеш?
Ух, тихо, бля, вона шатається, нахуй.
Це газ чи що це?
Дядя, це опасна штука.
Жму.
Пусти.
Пустив.
І вони ні.
Жав, пустив, жав, пустив.
І вони на.
Мені десять років, я з України, вона гола. Я люблю колу, мацаю попу, якщо захочу, я буду у топі.
Їжте сир.
Few moments later.
Добрий вечір. На часах два часа двадцять чотири минути. Ровно в дванадцять часов ночі один неймовірний чоловік прислав мені сообщення, чи не хочу я забрати Опеля на розбор у нього. І ми по нього їдемо. Приїхали ми дивитися ось у цього красавця.
Мені треба ступені.
Под розбор.
п'ятдесят поставить хоча б на колеса, тільки даже асфальт.
Не поставив на колеса. Там, то воно поставиш, вона сразу так впаде, поняв, колеса впадуть.
Ну, треба щось придумати з передніми колесами, щоб його хоча б затягнути на погрузчик. Бо тут понятно.
Ми купили Опеля. Ми його купили за нормальну ціну і сподіваємося, що вийдемо в плюс на ньому. З понеділка ми вже хочемо притягнути його на Білу Церкву, того що він знаходиться в сквері. І будемо тепер займатися не тільки ланосами. Всім пока!